Зараз між міським головою і губернатором Сергієм Тулубом вже йде відкрите протистояння. Да, можна сказати, війна. Я є представником депутатської групи «Вільні демократи» і я представник Сергія Одарича. На сьогоднішній день стоїть питання, чи буде в Черкасах керувати Тулуб, чи буде керувати Одарич і ми, люди, яких ви обрали. На сьогоднішній день Сергій Тулуб вже поставив на коліна всю Черкаську область. І лише місто Черкаси ще хоч трошки щось робить для людей. Ми, депутати «Вільні демократи», не скорилися губернатору. І наша мета – зробити так, щоб Тулуба в Черкасах не було. 2,5 роки ми разом з депутатами від фракції регіонів разом працювали в Черкаській міській раді. Ми йшли їм постійно на поступки, тому що для того, щоб прийняти рішення на користь, ну, будь-яке рішення в міській раді, потрібен 31 голос. В нашій депутатській групі зараз лише 22 депутата, тому нам треба було з кимось об'єднуватись. Об'єдналися з регіонами і по великому рахунку, ну, були різні моменти, але тим не менш, ми ставили дитячі майданчики, ми почали капітальний ремонт доріг, ми почали відновлювати тепломережі, і зараз ви бачите, що у мікрорайоні ці тепломережі йдуть, ну, дуже потужний ремонт, можливо, у вас навіть не буде теплої води якийсь час. Да. Але повірте, що такого ремонту тепломереж не відбувалося останні 30 років. Ми ремонтуємо зараз не частково якісь там шматочки тепломереж, а ремонтуємо цілі квартали, причому вкладаємо попередньо ізольовані труби, тому втрати тепла будуть значно менше. Це дозволить в майбутньому заощаджувати на тарифі. Тариф на тепло не буде зростати такими темпами, як це відбувається в інших містах України. На сьогоднішній день в міській раді створилася група депутатів-заколотників, які вимагають, один вимагає надати йому земельну ділянку, бо він, вибачте, прийшов в депутати і нічого на цьому не заробив. Інший має борг перед бюджетом за рекламні конструкції 2 мільйони гривень, які стоять по місту. Він не хоче за них сплачувати, і тому він пішов в опозицію до мера. Ще один набрався землі по всьому місту, в тому числі на пляжі, на митниці, нічого не будує, 700 тисяч гривень винен в бюджет, платити не хоче. Звісно, краще виходити і тиснути на мера. Давайте ми усунемо мера, давайте ми поставимо якогось свого виконуючого обов'язки і будемо вирішувати своє питання.
Протистояння дуже важке. І я прошу вас підтримати нас. Можливо, ну, ви по-різному ставитесь до влади. Я є так само представником влади, але я прийшов в депутати не для того, щоб заробляти. І на сьогоднішній день вже стоїть питання, хто переможе. Або ми, жителі Черкас, бо я виріс в цьому місті і я не збираюсь звідси їхати. Я розумію, що нарікання все одно є на роботу будь-якої влади. І я один сам вирішити все не можу. У нас є група людей, які все одно думають про місто. І ми ставимо собі за мету, щоб на наступних виборах нас стало більше. Отакі листівки минулої ночі з'явилися на під'їздах. І тут нібито мерія міста Черкаси закликає знищувати бродячих тварин. Це провокація. Я вам скажу, що в Черкасах це єдине місто в Україні, де існує притулок для тварин, і вже 5 років ми не знищуємо бродячих тварин. Їх відловлюють, привозять в притулок, їх там годують, їх стерилізують, роблять їм операцію, щоб вони не могли розмножуватись. І ми знаходимо для таких бродячих тварин хазяїв, прилаштовуємо у, як то кажуть, віддаємо в хороші руки. Коли перед чемпіонатом Європи з футболу Євро 2012 в минулому році захисники тварин з Європи устроїли такий, ну, здійняли галас в Європі, що будемо бойкотувати проведення чемпіонату Європи в Україні, бо там погано ставляться до тварин. То делегацію, європейську делегацію захисників тварин привозили в Черкаси, бо в Черкасах у нас найкращий в Україні притулок для тварин. А тут пишуть, що нібито Одарич і міська рада, і я як депутат, ми закликаємо цих тварин знищувати. Та ми навпаки шукаємо гроші на той притулок, шукаємо, хто цих тварин годуватиме. І єдине, що дійсно ми звертаємось до людей: не підгодовуйте цих бродячих тварин. Бо там, де ви їх годуєте, там їх з часом утворюється кубло, вони розмножуються, і ми не знаємо, куди від них подітися.